Всім привіт! Мене звати Лена, вітаю вас на своєму рукодільному каналі. У мене сьогодні дев'яте листопада, і я до вас із покупками, які я зробила за жовтень. Не можу сказати, що прям їх дуже багато, але все одно більше, ніж я зможу вишити за один місяць. І якось так воно трапляється, що з того, що я купую, я вишиваю щось одне, а все решта вона осідає в моїх запасах. Звісно, я сподіваюся, що я буду жити триста років і все це вишию. Але ми всі згодні з тим, що вишивати та купувати – це два різних хобі. Тож, давайте я вам покажу все ж таки, що я тут напридбавала за минулий місяць. І починаємо. Хочу вам показати, що мені прислала Настя Новік.
Вона зробила мені подарунок.
Я в неї просила шовк для нишпорки виноградної, яку зараз шию, а вона мені надіслала просто купу шовків. Там ще два лежать в роботі. Погляньте тільки на цю красу. Неймовірний просто. В неї ці шовки такі красиві, яскраві. Дуже класно вона фарбує, мені подобається якість. І крім шовку, вона мені прислала ще дві тканинки різдвяні такі на оформлення. Можливо, я з них щось пошию, подумаю. А чи просто візьму на якісь оформлення, не знаю. Треба буде думати, бо така краса, вона не має просто лежати. Крім цього, вона мені ще поклала, гляньте, ось такі, так, десь там був, а, от, другий. Ось два такі органайзери, дуже зручненькі на якісь невеликі проекти, те, що треба. Далі. Ось такий Mill Hill. Це я купувала у Вікторії Nabi Stitch з Дніпра. Така страшна тут насправді ялинка. Треба буде замовляти гудзик. Хочу показати вам. Хоча мені подобаються гудзики від Just Another Button, але це не той випадок. Він, він дуже страшненький. І сюди от таку ялинку було б красиво. Це мої, мабуть, улюблені пташки у вишивці, крім ворон та сов. Обожнюю кардиналів. Сподіваюсь, колись я все ж таки побачу їх вживу. Також я у Віки брала ось цю, що це, віола, братки. Бджілка така цікавенька, де вона? Ага, ось тут вона. Літня така робота однозначно. Я сподіваюся, на дачі якраз вона і буде вишиватись. Як саме, чи то буде подушка, чи пінкіп, чи може ось так, як вона йде на папері, ще не знаю, коли до неї дійдуть руки, там вже буду вирішувати.
Потім, ага, ось цей гарбуз. Боже, як я його хотіла. Це від Hands, Hands on Design. Це новинка цього року, цієї осені. Я як його побачила, я просто в нього закохалась. Погляньте на цих птахів. Тут ворони. Так, десь вони тут показують. Ага, от, ворони, листячко. Красива така тканинка. Воно, до речі, вишивається, я дивилась, в чому воно тут. Перле, ну, я не буду в перле вишивати, бо я просто не хочу купувати ці нитки. Та ще й п'ятий, бачите, це не дванадцятий, не восьмий, а п'ятий воно товста. А, товст... Так, погляну, праску вимкнула чи ні. Товста ця ниточка, то ще на двадцятому каунті. Я буду вишивати на двадцять восьмому в дві нитки, скоріш за все, або на тридцять другому. Тут Milk Chocolate, Fabric Стефані. Я не знаю, хто це така. Але можна взяти, наприклад, Vintage Mocha, і буде красиво. І вишивати якимись нитками ручного фарбування, підібрати з того, що я маю. Мені дуже подобається, що він плаский. Тобто, ось це з'єднання, ось тут, бачите, там понизу декоративна тканинка, а зверху вже вишивка. І ось це з'єднання, воно прям мені дуже подобається. Ну і, звісно, <laughs> цей класний хвостик від гарбуза. Я знаю, що мої свекри саджають ці гарбузи кожну осінь, то треба буде їм нагадати, щоб вони ці хвостики нікуди не дівали. Може, навіть від перчика, наприклад. Ні, перчик все ж таки він тоненький буде. Коротше, оце буде в мене е- квест знайти красивий хвостик, бо бачите, воно якраз ідеально співпало. Такий плаский гарбузик і такий великий хвостик. Ну, мені дуже подобається. Я таке люблю усі ці прикладні речі, що потім з ними робити, не знаю. Стоїть, просто милує око і робить мені настрій. В принципі, та й все. Я не використовую це як якусь гальничку, просто як декор. Клас, мені прям дуже подобається. І чогось мені ці ворони нагадали вишивку від Терези Когут. Якось так. Клас. А, можна ще, типу, типу вишивати чотири нитки ді ем сі, ну це які. А, далі. Тканинка в мене. Що тут за тканинка і для чого я її брала, хто мені скаже? Ще тридцять п'ять на п'ятдесят, а тут Кешел, колір флакс. От не пам'ятаю, чесно, треба одразу собі якісь робити помітки, бо ну, для чогось я їх брала, так? Ну, там буду розбиратись вже, коли до них дійде час, до тих сюжетів. Також я брала ось такий журнал у Віки. Брала через одну схемку, яка мені тут дуже сподобалась. Один сюжет. Давайте я вам покажу. Ось він. Це е, сюжет Take Time to Collect <laughs> від е, Джанет Дуглас. Мені, до речі, з цієї серії прислала Катя в минулому місяці е, схему з цієї серії Take Time to Knit. І це прям в тему, бо колекціонувати і вишивати – це дві, два різні хобі. Класно, мені подобається ця вишивка. Я не думаю, що вона буде прям дуже-дуже важка. Звісно, треба буде розбиратись, але наче тут є стібочки, ось погляньте, сатинові стібочки, тут хрестики, ще якісь, бісер. Ось ключ до неї. Хм. Тут е, м, шовк, бісер Mill Hill, якийсь шармік. Що тут за шармік? Який? А, ось ключик. Треба пошукати буде щось таке. І знаєте, я б хотіла все ж таки цю роботу вишити в пару до того, що мені вислала Катя. Якби, я думаю, що не та вишивка, що вона мені прислала, та схема, то я б на неї не звернула увагу. Бачите, як воно все... О, боже мой. <laughs> Ну, добре, що хоч є така інструкція детальна, бо вишивати і вишивати. А, ось, що мені ще сподобалось. Такий семплер, з якого можна зробити рол. Так, це він. Простенький, дуже простенький, нічого особливого. Ось такий він. Ну і далі, що тут? Просто покажу вам, що тут ще таке було. Семплер як серветка. Це таке ретро, ведмедики.
Що ще? Це те, що було на вкладинці. І, в принципі, мабуть, більше нічого такого мене тут не зачепило. Так. Ну, простеньке. Тобто я купувала саме через ось цю схему. Так, далі я собі придбала... Ох, що родить, зараз дістану, потім розкажу. Я обрала собі тканину все ж таки для шкарпетки і ніяк не могла обрати щось одне, тому замовила це вже друга та третя. В мене вже один варіант окремо чекає, то коли я дошию, то буду прикладати на задню, на зворотню частину і обирати собі якийсь варіант. Купувала, здається, в крафт-скрині. Це такий універсальний, його можна всюди, на будь-який дизайн новорічний. Якщо не на шкарпетку, то просто на якісь прикладні речі. Або пошити щось, теж буде класно. М'якесенька. Красиві, мені дуже подобаються, але ж треба буде щось обрати. Минулої весни, здається, я купила схему до, цю, до цієї рамки. Я побачила, як Людмила WestNeedle вишиває. Ой, хто ж там був? Був? Ой, не пам'ятаю. Needle Art. Якщо я просто вставлю вам скрін. І так мені сподобалась та великодня вишивка спеціально для цієї рамки, то мені прям дуже захотілося таке саме малому в кімнату. І вона йому, до речі, дуже підходить за дизайном, але її не було. А коли вона з'являлась, я не встигала її купити. То вона в жовтні з'явилася в мережці, я її нарешті вхопила. Вхопила і побігла. Вже думаю, коротше, скільки там того життя, тих грошей, думаю, хай буде. Вишивка там красива, і я б хотіла її на весну вишити. Мені дуже подобається цей зайка. Я впевнена, що наші українські дівчата і майстри можуть, виш... можуть, можуть зробити таку саму, а навіть якісніше, бо я вже бачу, що вона така собі, знаєте. А, за якістю не те, що прям вау, але все одно це з журналу, так? Там ще курка є, ще щось, серденьке якесь. Ну, я не цього зайця буду вишивати всередину, то буде великодня там схемка. Прикольно, мені подобається. Вона така смішнюча буде робота. Ага, ще я взяла ось такий буклет від Blackbird Design. Давайте його відкриємо, бо мені дуже цікаво подивитися, який він тут всередині.
Тут декілька сюжетів. Ого, який яскравий семплер. Ну, я навряд чи буду його шити, бо я купувала саме через ось це. Я так розумію, що це типу рол. Можливо, я помиляюсь. Давайте подивимось. Ага, ось так. Ось такий воно має вигляд з лиця. Тут інструкція. А, тут ще й кармашки робляться. Прикольно. Дуже схоже на тканинку, від, яка була в дизайні від Stacy Nash. Слухайте, ну клас. Тут можна собі облегшити життя, взяти Vintage Country Mocha, мою улюблену тканину. <laughs> Бачите, яка вона плямиста? Або просто пофарбувати самі в каві, або в заварці, і також вона буде мати такий ефект. Мені подобається, що всі три різні. Бачите, як? Цікаво, який в нього розмір. Ну, то я вже коли буду шити, там буду роздивлятися більш детально. О, як мені подобається! Клас. Ага. Пташки, пташки. А чим вони відрізняються? Надпис. Трохи, а, колір трохи інший. Ну, що ж, це дуже цікаво. Прям мені дуже-дуже цікаво таке вишити. Єдине, що мені не... А, вон, бачите, як воно закручується. Мені не подобається, що... Чи то вони так його зняли, що начебто пташка верх, верх тормашками. Догори дригом, бачите? Хочеться її трохи, ну, так взяти і перевернути. Але круто. Боже, як воно цікаво. Але тут така робота кропітка, капець. Ладно, півділа то вишити, але ж це все треба зшити якось. Як воно тут все робиться? Ну, треба читати, мені дуже-дуже цікаво, я взагалі обожнюю цього виробника. В них є серія садова, там, здається, дванадцять сюжетів, і таких вони невеличких, з них можна зробити, типу, як семплер такий, з тих дванадцяти сюжетів. Не всі вони є в наявності в мережці, я подивилась там лише декілька, то, можливо, я буду вже скуповувати ці буклети. Боже, яке воно красиве, ну просто супер, мені неймовірно подобається. І буде цікаво таке зробити.
Ну і новинка від Just Nan. Звісно, я вже в цьому році шити не буду, і я не впевнена взагалі, що я найближчим часом, я маю на увазі, навіть наступного року це буду шити. Це точно в мою колекцію в запаси. Я вже бачила відшиви на Ютубі і в Інстаграмі. Прикольний цей, ця кулька, пентагон, як його назвати, бо воно таке об'ємне. І мені подобається, що вишивається в ді ем сі. Єдине, що це підібрати правильний колір льону, але навіть якщо він не буде не за ключем, бо тут що в нас? Вікс, то думаю, що не буде не проблема. Просто придивитися щось дуже схоже. І пак тут, бачите, такий різноманітний, купа бісеру. Потім привид там, як його, кажанчик. Кажанчик там заховався, не буду вже його відкривати. Він, з, бачите, з ткані. Він не пластиковий. Цікаво. Незвична дуже така робота. Потім в мене ще є... Ага, це я купувала, боже, ще й такий відріз. Це на дизайн від Stacy Nash. Там має бути... Зараз покажу. Так, я, до речі, нарешті вже зібрала те, що має бути за ключем. В смислі, тут тридцять другий каунт, а має ж бути тридцять шостий. Опа. тридцять шостий. Ну, блін. Я брала у Марини рукодільниці, треба буде їй написати, якщо вона має тридцять шостий, то замінити на тридцять шостий. А як воно має бути? Ось тканинка. Ой, як і зараз класно передається колір. Бо минулого разу, коли я показувала, воно було взагалі дуже темне. І ось така має бути штука. Це конверт. Інструкцію не дивилась, всередину ще не заглядала, як там воно шиється. І от нитка, яка за ключем. Бачите, наскільки вона відрізняється від того, що на прев'ю. Але я сподіваюся, що на цьому темному кольорі буде помітно. Якщо ні, то візьму вже зі своїх запасів якусь світленьку. Треба буде писати Марині, бо мав бути тридцять шостий колір, тридцять шостий каунт. Красивий колір такий. Темний, глибокий, і мені дуже подобається. Ну, до речі, це буде не тридцять другий каунт. Якщо він фарбований, то він буде менший.
Може, там тридцять четвертий, бо коли тканина фарбується, вона все ж таки сідає. І трохи-трохи вам зараз засвічений, він більш темніший. Ось так. Я обрала собі магнітик на одну роботу, яку дуже сильно хочу стартанути, ніяк не могла вибрати щось підходяще за кольорами, бо там таке бірюзово-блакитно-сіре. Можливо, стартану на наступному тижні. Ще взяла ось такий органайзер від Сажу, від мережки. Тут в мене трохи він постраждав при пересилці, але мережка казала, що вони мені його замінять. Треба буде з ними домовитись. І останнє, що в мене тут є, це я вже брала від Інеси. Ось такий магнітик. Квіточка. Вона не жовта, вона більш такого бежево-ванільного кольору з зеленою серединкою. Дуже люблю її магнітики. Потім ось такі три. Ось такі три взяла піна літні. Захотілося мені чогось. Поклала вона мені таку штучку, типу як брелок, чи що воно таке. Вісюлька якась. І її фірмова бобінка. Я, до речі, на її бобінки намотую білий або чорний колір, бо в мене саме цих кольорів найбільше, і вони дуже часто десь потрібні. Щоб не шукати окрему бобінку, ну, в своїх запасах, то я беру ось її. Дуже зручно і красиво. Така осіння, треба її вирізати. Побажання таке приємне. Що ж, це все, що я хотіла вам показати. А якщо я щось забула, то покажу вже <laughs> в наступному відео, бо ще будуть придбання за листопад. До наступного відео. Бережіть себе. Всім пока!